Напередодні свята восьмого березня ми провели опитування на тему «Гарна дружина? Яка вона?». Чоловіки були одностайні. Супутниця життя повинна бути розумною. І молоді, і середнього віку представники сильної половини людства після мудрості найбільше цінують у жінці вірність.
Такой, как моя жена.
Какая ваша жена? Вот расскажите.
Супер!
Супер, понятно.
Отличница, комсомолка. Очень добрый человек, любящий детей, мужа своего. Ну, надежная, как весь гражданский флот, знаете, вот, <laughs> вот, вот такая.
Третьою за пріоритетом у списку стоїть зовнішність. Краса жінки має значення для всіх чоловіків. Недарма кажуть, що вони люблять очима. Висота культури визначається ставленням до жінки. Від любові до неї народилось все прекрасне на землі, свого часу сказав Максим Горький. А якої думки притримуються сучасні чоловіки?
Це як індикатор, розумієте, відношення чоловіка до жінки. Індикатор, і жінка тому чекає, думає, а що ж чоловік подарує їй? Е, взагалі, жінку потрібно шанувати, особливо е, сьогоденну жінку, скажімо так. Тому що вона не тільки е, терпить від тих незгод, але вона є основою сім'ї. Як жінка буде себе вести, так вона є цементом сім'ї. Це по-перше, жінка є колыбелью життя. Вона дає нам життя, вона виношує дитя, вона його навчає розуму. І жінка завжди шанувалася і буде шануватися. Пройдуть ще віка, але жінка буде завжди стояти основою, буде являтися основою сім'ї. І жінка буде завжди являтися основою моралі. Жінка завжди буде коханою для молоді, а поважаємою в старості.
Шкалою виміру достоїнства жінки може бути чоловік, якого вона кохає, сказав Віссаріон Белінський. З якою ніжністю Олександр Діденко згадує своє перше кохання, яке цьогоріч справлятиме п'ятдесятирічний ювілей. Можна лише дивуватись і радіти. Разом з Людмилою Порфирівною виховали четверо дітей, семеро внуків та одну правнучку.
Що ви хочете подарувати своїй дружині на восьме березня?
Ну, квіти обов'язково. Ну, гарні чобітки на весну. Вона в мене дуже така слабенька, маленька, невеличка і дуже любить тепло. Хочу, щоб їй завжди було е, тепло в ножки. Вона дуже в мене любима, кохана.
Я її поважаю, діти поважають. Внуки, вже є правнучка.
Скільки років ви.
Вже є правнучка. Рік і два місяці правнучки. Щороку кожен раз щось інше, але квіти обов'язково. Хоч, хоч недорогі, хоч не дуже пишні, але обов'язково квіти. От. І обов'язково що-небудь, то колечко, то сережки. Що-небудь, що-небудь, що вона заказує. Но в основному то ми так стараємося, що разом спілкуємося, разом рішаємо. А що тобі треба?
Більшість чоловіків зізнались, зазвичай на жіноче свято дарують квіти, але не без зайвої сором'язливості заявили, що окрім квітів подарують свою присутність та спроможність і надалі заробляти гроші, адже саме їхня зарплата є найбільшою складовою сімейного бюджету.
Що ви подаруєте своїй дружині на восьме березня?
<laughs> Хороший вопрос. Как обычно, цветы и свое присутствие, и, де- и вся семья в сборе вся. Вот самое главное. И здоровье. Чтобы я был здоров, она была, и вся моя, сес- моя семейка была здорова.
Кожна жінка – берегиня власного роду. Недарма Оноре де Бальзак сказав «майбутнє в руках матерів». Чути від підлітка, що його мама уособлення найкращих жіночих якостей, надзвичайно приємно.
Для кожного сина своя мама є найкраща, я так вважаю. Ну, вона добра, ніколи ні на що не зли- не злиться. Ну, завжди ми з нею нормально спілкуємося.
А якою повинна бути справжня жінка?
Справжня жінка. Напевно, ну не знаю я.
Ну, такою, як твоя мама, чи ні?
Ну так, я б хотів, щоб моя дівчина була така, як моя мама. Який не був подарок, вона знає, що це буде як від мене, і що я її люблю. Там, що їй би не подарив, вона все одно буде знати, що я її люблю і поважаю.
Чого хоче жінка? Чоловіки задають собі це питання все частіше, а вона хоче найперше – уваги. Як ніхто інший, мами, дружини заслуговують на те, щоб до їхніх ніг кинули всесвіт. Адже, як констатують психологи, кожна жінка виконує щонайменше сорок професій. Кожен чоловік вважає, що ідеальна жінка – це букет краси, розуму та доброти. Але скільки треба докласти зусиль чоловікові, щоб цей букет не зів'яв передчасно? Микола Добролюбов сказав, втрачаючи любов жінки, можна звинуватити лише самого себе за невміння зберегти цю любов. Отже, бережіть своїх коханих, і світ стане набагато красивішим, добрішим і лагіднішим. А жінкам хочеться побажати словами письменника Бомарше: «Будь прекрасною, якщо можеш, мудрою, якщо хочеш, але розсудливою ти повинна бути завжди».